Вітаю!
Вітаю! Якось я зрозуміла, що це в мене перший досвід інтерв'ю.
Ти знаєш, у мене так само. Я ще ніколи не проводила не, і на, е, не брала інтерв'ю і не давала інтерв'ю, тому дякую за запрошення.
А, в нас немає жодного сценарію, як завжди. <laughs> Нормальні люди, вони готують питання, в нас експромт. Ну що?
Але це буде живо, тому що в нас якраз буде про життя.
Так, тому ну, я пропоную тобі розказати якось, як народилася ідея колаборації з нами, взагалі ідея е, такої групи. Розкажи трішки.
Так, е, колаборація. По-перше, MIST – це надзвичайно унікальний проєкт. Я е, в захваті від того, що ви робите. Дуже вам за це дякую.
Дякую.
Це надзвичайна е, річ, яка буде приносити дуже багато користі багатьом спеціалістам, терапевтам, супервізорам, тому що це крок у майбутнє, крок у Європейську асоціацію і так далі, і так далі. Тому я не могла просто упустити таку можливість і не почати співпрацю. Тому це було таке щире бажання з вами почати працювати. А щодо ідеї, ідея була досить цікаво в мене виникла, тому що я проводжу супервізію для деяких терапевтів, і вони, і вони якраз прийшли з запитом, а щодо того, щоб подивитися, як працюють взагалі терапевти з великим досвідом, як працюють люди, які вже мають п'ять-десять років досвіду терапії.
Рекомендую.
І на, на, після цієї зустрічі з ними я збагнула, що це дуже буде вдала ідея. І тому виникла наш цей проєкт. Це театр супервізії.
Назва надихає надзвичайно. Мені здається, вже назва <laughs> робить півсправи. Якщо можна, я трішки розкажу, коли ми створили MIST, можна я скажу, як ти відгукнулася?
Так. Так.
Олена мені сказала, ти знаєш, я вам заздрю, але я також хочу ризикувати. І це було настільки щиро, настільки, що ми зрозуміли, що ми дуже хочемо співпрацювати і робити цю колаборацію. Це наша перша колаборація, це наш такий перший формат, перший формат інтерв'ю і колаборації. Я сподіваюся, він буде дуже вдалим.
Угу. І я теж на це дуже сподіваюся, тому що це абсолютно унікальний проєкт. Такого ще не було ні в кого. Ми передивилися різні інститути, ми передивилися і за кордоном, і в Україні. Ще ніхто такого не робив. Тому що це буде е, два ведучих, два дуже професійних ведучих. Один з них це буду я, тому що я буду е, постійна ведуча, а також будуть запрошені ведучі з міст. Або Олександра, або це можуть бути Руслан Качанов, Оксана Лещенка, Олена Голуб. Всі надзвичайно фахові, надзвичайно талановиті, надзвичайно професійні терапевти, гештальт-терапевти з великим досвідом. Тому цей В нашому проєкті будуть два ведучі, які будуть проводити показову, демонстраційну, надзвичайну терапію. І всі учасники зможуть доторкнутися до, е, до шедеврів надзвичайно талановитих терапевтів.
Мені вже трішки лячно стає, коли я чую, що... Але, але, так воно і буде, я впевнена.
Так, і тому формат, ми ж розкажемо, да?
Так, звичайно, про формат, так.
Формат буде так, таким чином побудований. Це буде група глядачів, які будуть виходити з, з своїм запитом, як в реальному житті, як приходить клієнт з запитом, як, як ви працюєте в трійках, як ви будете працювати на сертифікації, так само.
Так, так.
Тобто ви приходите з запитом до одного з ведучих, тобто або до мене, або до запрошеного ведучого. Ведучий проводить терапію. Після того другий ведучий буде давати супервізію. І будемо розглядати абсолютно всі аспекти, які були під час терапії, всі нюанси. Будемо проходити про, по аналізу. Будемо це все розбирати дуже глибоко, будемо робити акценти на всі деталі, на всі тонкощі, на повороти, на все-все-все на світі. Після завершення супервізії всі глядачі зможуть задавати свої питання, зможуть відгукуватися, давати свої ідеї щодо того, як би вони проводили цю терапію, як би, якими шляхами б вони йшли, свої гіпотези, які ми також будемо дуже глибоко розбирати. Тобто ви отримуєте, перше, показову сесію від дуже талановитих терапевтів. Друге, ви отримуєте надзвичайно багато інформації щодо е, деталей терапії, щодо е, теоретичних всіх знань, пов'язаних з гештальт-терапією. І третє, ви також можете повправлятися щодо ваших гіпотез. Ви можете перевірити, щось зробити сміливе, і може ви знайдете ще якийсь свій новий почерк, свої нові ідеї, що буде для вас дуже корисно. Тому ця, е, цей проект, він і про те, щоб подивитися, а також потренуватися, а також щоб отримати нові навички.
Я не знаю, ти все так розказала, що мені навіть нічого вставити <laughs> і додати. Ну, тоді окей, про проєкт ми розказали. Розкажи трішки про себе, про свій шлях якось, про свою ідентичність, напевно.
А, так, мій шлях взагалі-то психотерапія – це не перша моя професія. Я до того була фінансистом. Працювала в банку, досить така Цікава була робота, але я зрозуміла, що мені хочеться чогось іншого.
Я, до речі, цього не знала ніколи.
Так? М, я працювала в Укрексімбанку.
Отак. А кредит даш?
От так. <laughs> Вже ні, вже ні.
Ладно.
Е, тому, але потім я зрозуміла, що це, воно дуже було нудно. Ну, якщо чесно, працювати в банку досить нудно. Це е, дуже багато бюрократії, дуже багато, ну, так, таких от речей, які мене гнітили. Я розуміла, що мені це не подобається. Також в мене народився старший син, і я стикнулася з питанням, е, як бути мамою? Що, взагалі, що таке материнство, як бути мамою, як виховувати дітей. В мене не було ніяких таких от, не знаю, інтуїтивних знань. Тому я почала шукати, я почала е, вчитися на дитячого психолога. У мене є освіта дитячої психології.
Хм.
Е, мене це настільки зацікавило, що я почала розбиратися в психології. Розбиратися в психології як, е, по-перше, дитячій, а по-друге, взагалі в особистій, у відносинах. Пішла на гештальт, е, почала вчитися. Завдяки, завдяки тому, що я почала вивчатися на гештальт-терапевта, я помітила зміни в собі. Я помітила, наскільки я особистісно помінялася, наскільки я по-іншому ставлюся до людей, наскільки я інакше реагую. В мене я стала більш впевненою, більш, не знаю, я відчула свою фаховість в тому і тому, що це мені подобається, я хочу в тому напрямку рухатися. От е, якось так. Тому паралельно я проходила дуже багато навчань, дуже багато спеціалізацій, і тілесна терапія, е, і Д Ф М, це діалогофеноменологічна модель в гештальт-підході, е, це також і групова терапія. Тобто зараз ще проходжу, там одну сексологію пройшла, зараз з іншою навчаюсь. Ну, тобто постійний, постійний рух, постійне навчання. Я сертифікувалася як гештальт-терапевт, сертифікувалася як супервізор. І зараз рухаюся вперед для того, щоб ділитися своїми знаннями, своїми здобутками і своїм досвідом.
Досвідом. Ну що, я думаю, що тут все вже ясно, треба йти записуватись.
Обов'язково запрошуємо терапевтів, особливо які в процесі навчання. Якщо у вас скоро сертифікація, це унікальна можливість до неї так підготуватися, що інші вам будуть просто заздрити.
До речі, реально, якщо б коли я навчалась, були б такі групи, то це було б настільки круто, бо я здобувала зі своїми колегами просто самостійний цей шлях, і це було настільки складно, бо не було до кого навіть звернутися, як це все робиться. Тобто ми якось своїм колективом щось робили. А зараз тут для вас такий унікальний формат, який зможе вам допомогти реально підготуватися, знайти цю впевненість в собі, запитати взагалі, як воно на сертифікації, на що треба дивитися.
Угу.
Тому я думаю, що тут буде десь посилання <laughs> на Google форму, як ми любимо все.
Обов'язково.
Заповнюйте, приходьте і будемо раді співпрацювати і знайомитись.
Угу. Дуже дякую. І ви собі можете тільки уявити, як ми будемо разом вести цю групу.
<laughs> Все.